Сьогодні бізнес сплачує податки, створює робочі місця та підтримує армію. Завдання правоохоронців – забезпечити умови, у яких бізнес може працювати спокійно та прозоро. Завдання Офісу Генерального прокурора – унеможливити будь-який незаконний тиск. Для цього запущено платформу «СтопТиск». Через портал суб'єкт господарювання може повідомити про порушення під час обшуків, безпідставне застосування заходів забезпечення кримінального провадження, безпідставне затягування досудового розслідування, вимагання неправомірної вигоди, протидія законній господарській діяльності, рейдерство, неналежне реагування на правопорушення, неправомірне застосування сили або примусу. Авторизація на ресурсі відбувається через портал «Дія». Звернення автоматично надходить до визначеного підрозділу Офісу Генерального прокурора та відповідної обласної прокуратури. Розгляд і реакція у визначені законом строки під контролем Офісу. За результатами розгляду одразу приймаються управлінські та процесуальні рішення, а бізнес отримує постійний зворотній зв'язок. Окрім індивідуальних звернень, система дозволяє бачити типові проблеми та їхню географію, щоб усувати зловживання вже на рівні політики. «СтопТиск» – це робочий інструмент, який дає бізнесу можливість швидко подати звернення і отримати захист.